Щороку наша країна відзначає чергову мирну весну, але час, фронтові рани і хвороби невблаганні до героїв Великої Вітчизняної. Щороку їх все менше і менше. Тільки в Харкові ветеранів війни залишилося близько 130 чоловік, не набагато більше їх і в області.
Гросс-Розен, Ноенгамбург. Я пропустив Бухенвальда, був Бухенвальд, ну, Neuengamme, Dora, Bergen-Belsen последний.
Коли почалася Велика Вітчизняна, Кривенюку Олександру Івановичу ледь виповнилося 16. На той час вони з братом, меншим від нього на 3 роки, вже були повністю самостійними. Мешкали брати на Київщині в 15 кілометрах від міста Прип'ять. Там їх і застала страшна звістка – війна.
У 42 году начали нас брать в Германию, молодежь. Мне уже было 16 год уже начался. 16 год. Девчат, хлопцев организовали з усіх сел, Полесье называлось там же ж. <clears throat> Это в Чернобыль привезли, ще там мы трошки переночевали, и в Киев. Гнали нас немцы на тачанках, а полицаи на конях на верхах.
Йшли пішки до Києва 3 дні. Там полонених загнали до привокзальних бараків, а через декілька днів погрузили до вагонів і повезли в невідомому напрямку. Їх першим нелюдським випробуванням став концтабір Гросс-Розен.
Гросс-Розен – нацистський концтабір, що існував у 1940-45 роках в районі села Гросс-Розен у Нижній Силезії. За період існування через табір Гросс-Розен пройшло 125 тисяч в'язнів, з яких 40 тисяч померли або були вбиті.
Там хлопцы наши из нашего села, те, что мы вчетвером втекали, и месяца не провели, погибли. Страшное дело там было. Крематорий день и ночь горит. Под сетками труп сложенный, в штабеля такие. Страшно нам было.
Працювали майже цілодобово, вручну добували будівельний камінь, вручну його переносили і грузили до вагонів. І так від зорі до зорі. Знесилені тяжкою працею і голодом, денний раціон полоненого складався з 3 картоплин в мундирі та 250 грамів хліба. Люди помирали щохвилини. Трупи спалювали в крематоріях, які диміли 24 години на добу.
И не стали нам есть и давать.
Було таке, що це мюцен називається по-німецьки. Бетон привезли, черпак, і 200 чоловік, ні ложки, ні миски, то в этот муцени брали ж там щось там трошки.
Берген-Бельзен. В цьому концтаборі не було газових камер, але тим не менш люди гинули від хвороб. В останні місяці існування табору нестача харчів була такою гострою, що в'язні вдалися до канібалізму.
Берген-Бельзен став найстрашнішим випробуванням для Олександра Івановича. Признається, і досі не розуміє, як йому вдалося вижити. На його очах вішали товаришів, забивали до смерті, ставили над ними медичні експерименти.
Бараки ж були трьохярусні, матрас якийсь такий, що як вони, ну, як бревно. І одно одеяло, ні подушечки, нічого ж не було. Aufstehen, schnell, schnell, schnell. І это шлангами блоковей, німці заключений був. Вот, били дуже.
Рятуючись від голоду, люди їли глину та брикети з тирси.
На територію табору вирував тиф. Так, через початок епідемії в грудні 1944 року померло 350 чоловік. В січні 1945-го кількість загиблих від страшної хвороби досягла тисячі чоловік, в лютому – 7 тисяч, в березні – 18 тисяч 355 полонених. Коли у квітні 45-го року Берген-Бельзен звільнила британська дивізія, більшість в'язнів вже не рухалися і не розмовляли.
15 апреля 45 года захватывают англичане. Мы лежали вже, не поднимались. Англичане зайшли, танки. 15 апреля вже увечері сонце вже заходило. Раздали Красный Крест, пачечки такі. <clears throat> И начали нас вывозить, тут, раздевать, прыскают нас, бо там же ж воші було страшне, все чисто. Прыскають у простину чи в одеяло, і скоро воєнні такі бобики, по 4 чоловіки у госпіталь нас.
Після шпиталю переїзд до Радянського Союзу, знову лікування і знову важка праця. Але вже така бажана. Хотілося якнайшвидше відбудувати зруйноване війною село, підняти з руїн країну. Олександр Іванович одружився, в шлюбі народилися дві доньки, зараз у нього шестеро онуків і семеро правнуків. Вважає себе щасливою людиною, бо хоч і переніс нелюдські випробування, та залишився жити. Жити щасливо і мирно, і працювати із задоволенням бажає ветеран війни всім нам. А ми йому дякуємо за його подвиг і вклоняємося перед його життєвим шляхом.